Так. Драконій фрукт. Мені відрізали кусочок, щоб я просто спробувати.
Сьогодні я вперше спробувала драконій фрукт. Зараз покажу, як він виглядає цілими. Мені відрізали кусочок, щоб просто спробувати. Перший кусочок я робила дуже обережно, для того, щоб зрозуміти, чи подобається мені смак чи ні. І так як ви бачите, що я усміхаюся, то мені смак сподобався. Я би описала смак цього фрукту як ківі без кислоти або взагалі без якогось такого смаку. Але він навіть більше за текстурою як ківі, а ось як такого якогось сильного вираженого смаку цей фрукт не має. Я ще почитала трохи в інтернеті про цей фрукт і можу сказати, що він дуже корисний. Він корисний е, для серця, для печінки, для кісток, він багатий на вітамін С і також дуже важливий для імунної системи. Тому можу сказати, що я б ще з'їла цей фрукт, він смачний і корисний.